Покербет. Обирай свій спорт.
Пожежа на атомному контейнеровозі, єдиному в Росії, відбулася. У Мурманську загорівся контейнеровоз «Криголам» «Севморпуть», має таку назву, з атомним реактором. Пожежі було присвоєно підвищений ранг складності. Атомний контейнеровоз «Севморпуть» – єдине в Росії криголамне транспортне судно з ядерною енергетичною установкою потужністю 29 мегаватт. Щоб уявити потужність 29 мегаватт, можна взяти такий приклад. Якщо ми поділимо 29 мільйонів ваттів на 60 ваттів, потужність, до прикладу, однієї лампочки, ми отримаємо приблизно півмільйона цих лампочок. Це означає, що 29 мегаватт потужності вистачило б для живлення приблизно півмільйона лампочок потужністю 60 ваттів. Таким чином можна уявити собі величезний стадіон або велике місто, освітлене сотнями тисяч лампочок, і всі ці лампочки працюють від однієї потужності. Ця потужність льодоколу дає змогу забезпечити дальність плавання до 9,5 тисяч кілометрів. Судно здатне самостійно йти в крижаних полях товщиною до 1 метра. Севморпуть був спущений на воду 31 грудня 1988 року. Виводився з експлуатації в 7-13 роках. У листопаді 2020 році у судна сталася поломка, і тепер там сталася пожежа. Все за класикою росіян, коли не можуть просто нічого нормально зробити, те судно, яке вже вичерпало свої потужності і, скоріш за все, не повинно було працювати, вони, звісно ж, його будуть використовувати до побєди, поки ядерний той атомний реактор не вибухне в них там. Тому знову вони піддають ризику світ, вкотре використовуючи технології, знаєте, як мавпа з гранатою, не розуміючи, як ними працювати, і, звісно, вкотре проявляють свою безглуздість. Це абсолютно так, це стосується багатьох речей. На прикладі війни ми бачимо, що вони ще можуть щось придумати, оскільки там або пан, або пропав, і тому починають, так би мовити, мізки працювати. Але будь-яка інша сфера абсолютно не турбує росіян і Путіна в тому числі. Взяти ж ті ж самі літаки, які постійно там приземляються десь в полях, і цього буде іще більше, тому що новини в них з приводу цього не дуже хороші. Ну, от така вона Росія. Знаєте, яка вона ще?
Можна її описати наступною новиною. Помилуваний Путіним вбивця провів урок «Герой нашего времени». У школі-інтернаті в Ульяновську в 16-му, ну, це в цій школі він проводив цей урок, а в 16-му році, 2016-му, був засуджений на 9 років за вбивство співмешканця своєї тещі. У судових документах йдеться про те, що цей нелюд завдав своїй жертві щонайменше 16 ударів по голові сковорідкою і кочергою. А знаєте, в Росії люблять, так би мовити, приводити таких героїв до дітей, і щоб вони їм уроки і лекції читали під назвою «Герой нашого часу». 20 грудня 23-го року Ульяновська школа-інтернат 88 для дітей з особливостями відзвітувалась у своїй сторінці в одній з російських соцмереж про те, що для учнів провели цей урок. Урок-лекцію провів помилуваний Путіним після участі у війні з Україною екс-вагнерівець. З 3 вересня 22-го року по березень 23-го року він брав участь у вторгненні в Україну. Цитата. «Хлопці проявили неабияку зацікавленість до появи героїзму та відчули почуття гордості за внесок героїв у благополуччя людей, збереження нашої батьківщини. Низький уклін вам, воїни Росії», йшлося в публікації школи. А після того, як ЗМІ звернули увагу на те, що лекцію школярам проводив вбивця, публікацію чогось видалили. Ось щось не дуже, знаєте, сприймають своїх героїв. А чого ж? Це ж герой, він же ж помилуваний Путіним. Але ні, щось не дуже захотілося після цього їм залишити цей пост.